Доброго ранку, малята! А чи помічали ви, скільки навколо людей? Дівчатка й хлопчики, чоловіки та жінки, високі та низькі, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні та все ж таки дуже схожі між собою. А чим же схожі, запитаєте ви? Давайте, дітки, заглянемо у люстерко та роздивимося уважно. А схожі тим, що всі люди мають однакові частини тіла. Давайте їх назвемо та пригадаємо, як вони нам допомагають та що вміють робити. Знайомтесь, це Богдан. На ньому я буду показувати частини тіла, а ви, дітки, показуйте на собі. Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимося. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вушками ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Шия з'єднує голову та тулуб і допомагає голові рухатись. Руки. Руками ми щось беремо та торкаємось. Пальці. Їх у нас по п'ять на кожній руці. Нога. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліна. Вони допомагають нозі згинатися. Ступня. На неї ми взуваємо взуття. Дякуємо, Богдане. Сподіваюсь, всі знайшли у себе ці частини тіла. А зараз послухайте вірш. Що таке є наше тіло? Що воно робити вміє? Посміхатися, сміятись, йти, стрибати, бігти, гратись. Ось ми вушком звук почули. Ось ми носиком вдихнули. Ротик може розказати. Очі можуть розглядати. Вміють ніженьки ходити. Ручки вміють все робити. Чіпко пальчики хапають і міцно-міцно так тримають.
А зараз за допомогою малюнків давайте скажемо, що вміють робити наші ручки. Пригадайте, дітки. Малювати, ліпити, вправно їсти ложкою, тримати чашку, гладити кішку, кидати м'яча, обіймати матусю, мити ручки, плескати в долоні. Ану, поплескайте в долоні. Молодці, малята! Дітки, а зараз скажіть, що вміють робити ваші ніжки? Так, ходити, бігати, молодці, стрибати, стояти, танцювати. Молодці, малята! А зараз, дітки, пограємо й назвемо лагідно всі наші частини тіла. Ось така дівчинка в нас повинна вийти. Ну що ж, починаємо. Голова, голівонька, волосся, волосячко, очі, а лагідно оченята, брови, брівки, ніс, носик, рот, ротик, вуха, вушка, щоки, щічки, живіт, животик, ноги, ніжки, руки, ручки. Молодці, малята, у вас дуже гарно вийшло. Сподіваюсь, ви були уважні, дітки, і все запам'ятали. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!